Такий варіант, увага, такий варіант подобається в розмірі метр вісімдесят на два в розмірі. Чи такий варіант? А ну кажіть, такий чи такий? Метр вісімдесят на два. Тут пасує матрац високий. Висота матрацу має бути двадцять сім тридцять сантиметрів. Дивіться, такий варіант. Увага, то дуже гарний варіант. Таких взагалі в Європі нема. Ну, в Україні тим більше, тільки в мене такий. Або такий варіант. Це не, це не пластик, це не гіпс, це все йде з дерева. Дивіться, зараз підійду ближче, дивіться. Це все йде з дерева. Що за дерево? Напишу в коментарях. Хто розуміється, той сам напише. Номер телефону.